Маю на продаж новий ліквідний об'єкт нерухомості. Друзі, це квартира з видом на Буг і це локація вулиця Івана Богуна, 88Б. В цьому будинку дуже рідко бувають квартири на продаж, і сьогодні у вас є можливість придбати цю чудову двокімнатну квартиру. Вона розташована всередині будинку на третьому поверсі. В будинку є ліфт, це плюс. Квартира повністю з новим дизайнерським ремонтом, якісним. Власники ремонт зробили виключно для себе. Але, на жаль, так склалися обстоятельства, і ми зараз продаємо цю чудову квартиру. Вона відмінно вам підійде як для власного проживання, завдяки локації, закритий будинок, і так само ви зможете завжди її вигідно і дорого здавати. Такі квартири завжди подобаються орендарям, і проблем здати її не буде. Тут у нас роздільний санвузол, все, що є в квартирі, залишається, входить у вартість. Вартість нашої квартири на сьогоднішній день 108 тисяч доларів без комісії для покупців. Покупці тут комісію не сплачують, і це дуже великий бонус для вас. Приходьте на перегляд, тут у нас є навіть посудомийка і всі інші необхідні речі. Подивіться, який великий балкон. Тут ви зможете зробити зону відпочинку з виглядом на річку або робочу зону. Приходьте, запрошую на перегляд.